Шановні, сьогодні вихідний. Сьогодні я вивчу цілих 30 нових слів. 30 нових слів сьогодні вивчу. Англійських слів. І, можливо, вечором я складу три речення із вивчених слів. Перше слово safety belts. Ремені безпеки. Safety belts. Ремені безпеки. Друге слово a carry-on luggage. Ручна поклажа. Третє слово to take. Сідати або взяти. Четверте слово a passenger compartment. Салон. A passenger compartment. Салон. П'яте слово a fast train. Швидкий поїзд. Шосте слово a station. Станція. Сьоме слово a ferry. Паром. Ferry, ferry. Паром. Сьоме слово a stewardess. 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 Стюардеса. Наступне слово a taxi. Таксі. Наступне слово customs. Customs. Типа customs control. Митний контроль. A tunnel. Тунель. The border. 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 Як завгодно. Border, border. Буде кордон. Бордон. Border. Border. Кордон. A fine. Штраф. Fine. А ще є слово fine – добре. How are you doing? Або, точніше, how are you? I'm fine. Або I fine. Штраф. Road works. Дорожні роботи. Brightly. Яскраво. Dry. Сухий. Wonderful. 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 Всі знають це слово прекрасний. Wonderful. Wonderful. Beautiful, гарна. Wonderful – це взагалі прекрасно. Pleasant – приємний.
Slippery. Ожеледь. Slippery. Mist. Туман. Dark. Темний. Темний буде dark. Ми знаємо слово black – чорний, а dark – це є темний. Cool – прохолодний. Ми знаємо слово cool – прохолодний, але також cool може бути крутий. Frosty – морозний. Frosty – морозний. Fresh – свіжий. Ice – крижаний. Також ice може бути лід, як варіант. It is hot – спекотно. It is damp – сиро. Between – між. It is cold – холодно. A hill – пагорб. І на сьогодні хватить.